Ну що, зібрали ми в цьому році трохи врожаю. Це в мене синій виноград. І сьогодні я буду робити з нього червоне вино. Це у мене білий виноград. Трохи є врожаю, він набрав, ну, доволі непогану сахаристість, тому будемо з нього робити біле вино. Відділив я ягоду, вийшла ось така кількість. Хотів я міксером м'яти, але ягода доволі м'яка. Ну, процес буде вручну. Ну що, починаю вручну. Ягода доволі добренько мнеться, соковита. Я зараз вам покажу. Довго затримувати не буду, ну ось, бачите, процес іде. Продовжую я знімати відео по своєму вину. Вчора вирубили світло, тому неможливо було закінчити відео, але нічого. Я його пом'яв, додав отакої консистенції, як бачите. От тут десь шістнадцять літрів виходить у цій ємності. Ну і що робив? Я за допомогою рефрактометра довів е, своє сусло до двадцяти брікс. І е, таким чином я зможу, я думаю, отримати вино в межах одинадцяти-дванадцяти градусів. Е, дане сусло без води, чисто е, виноградний сік. Єдине, що я додав літр води, е, в якому розчинив один кілограм цукру. Ну, це для того, щоб покращити саму якість вина. Так називається французька технологія, тому що дівчата люблять трошки смачніше. Попробую таким рецептом зробити своє вино. Ось так проходить у мене процес бродіння. Моє сусло стоїть біля батареї, тут тепло. Ну і два рази в день я, може трошки і частіше при можливості, я його перемішував. Як бачите, бродіння проходить. Дріжджі все-таки при такій погоді на винограді збереглися. От. Так пройде ще пару днів і Я буду його віджимати. Ну, а процес бродіння йде. Ну що ж, пройшло вже сім діб, процес бродіння пройшов, і я буду сьогодні віджимати свій жмих і готувати вино для подальшого бродіння. Для цього я приготував марлю десь чотири слої, такий друшлячок. Буду наливати у друшлак, у марлю, віджимати і готувати своє сусло для подальшого бродіння. Процес буде трошки довгий, тому отак воно біжить. Одіжмемо і потім буду переливати у ємність. Отак воно. Ну, такий процес віджиму простий, небагато, тому якогось механізованого способу не потрібно. Так що одіжму, зберу сік і буду ставити далі його на бродіння. Бродіння буду ставити ж у цій ємності. Для цього тут все є, для того, щоб контролювати сам процес бродіння. Ну що ж, віджав я своє сусло, вийшло частина жмиху, сік. Ну і зараз я перелью своє початкове вино у ємність. Вийшло доволі непогано. Десь буде чистих літрів дванадцять, може чотирнадцять. Мій рецепт, то, що я робив і в попередні роки, робив я чисто із виноградного соку, не додавав я цукру. Єдине, що коли робив друге вино, то на Будемо так говорити, на десять кілограм жмиху я додавав п'ять літрів води і додавав десь кілограм, півтора кілограма цукру. Отаким чином я робив, робив своє вино. Багато є способів, є таблиці, як визначити, яка буде міцність вина того чи іншого, в залежності від того, який цукор у самому винограді. Я роблю це за допомогою рефлактометра, дивлюся, скільки бріксів має дане сусло, а потім уже в залежності від того, що якщо там більше вісімнадцяти процентів, то е, фактично стараюсь цукор не додати. Якщо менше, то для покращення додав трошки цукру, щоб було воно смачніше. А так стараюся робити з чистого соку і без додавання цукру. От. Так що є отакий у мене простий спосіб, я його роблю для себе, для домашніх. Воно мене оправдує, в принципі, смаки дуже непогані. І хочу вам ось продемонструвати моє прошлогоднє вино. От я налив бокал, тут у мене воно з одного винограду. Тут то чисто сік, без добавлення води, чисто сухе вино, має такий колір насичений. От, як говориться, бігають по бокалу жіночі ніжки, якщо це передає камера. Це перше вино. Те, що я робив друге з цього ж жмиху в прошлому році, то я на десять літрів води додавав, на десять літрів жмиху додавав п'ять літрів води і додавав кілограм цукру. Воно вийшло світліше, світліше, м'якче, м'якіше, але також має плотність доволі непогану. Ну і по смаку. От. Це трошки солодше, ну а це чисто сухе. Не знаю, чи передасть камера, але колір тут більш насичений, тут менш насичений. Ну а по смаковим якостям, ну, відрізняється, але не набагато. Це простіше, тут набагато воно плотніше і смак такий має трошки невелику терпкість. Отак, я сподіваюся, і в цьому році зроблю вина, щоб радувати своїх близьких таким напоєм.
Вийшла така кількість в мене соку. Беру я кришку, щільно закриваю, наливаю сюди у водяний запір воду, ну і буду ставити в тепле місце і буду дивитися, як буде проходити процес бродіння. В прошлому році в мене бродило десь два місяці. Подивимось, як буде у цьому році. Так що ставлю для подальшого бродіння в тепле місце, ну і будемо чекати, поки будемо знімати його з осаду.